І було це для Йони досаду, досаду велику, і він запалився. І молився він до Господа та й казав: О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до тарші, бо я знав, що Ти Бог милостивий та милосердий, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи. Візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. А господь відказав: Чи слушно ти запалився? І вийшов Йона з міста, і сів він сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті, і виростив бог рецинового куща, і він вигнувся понад йону. Щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади, і втішився йона від цього рицинового куща великою радістю. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рицинового куща, і той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східнього гарячого вітра, і вдарило сонце на йонину голову. І він зомлів, і він жадав, щоб йому померти, і казав Краще мені смерть від мого життя! І промовив Бог до Йони чи слушно запалився ти з рециновий кущ? А той відказав: Дуже розлютився я аж на смерть. І сказав Господь: Ти змилувався над рециновим кущем, над яким не трудився і не плекав його. Який виріс за одну ніч і за одну ніч згинув, а я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 12-10 тисячок люда, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба.